Вареничао, мене звати Влад, і ти зайшов сюди, щоб що? Покращити свою графіку в Battlefield 6, бо тобі хочеться змагатися дуже чітенько, чітенько, слово придумав на ходу. Ти хочеш максимально меншу затримку, input lag, і я спробував в цьому розібратися, трошки подивився, як інші роблять, щось на собі поекспериментував, і в принципі зараз я тобі стисло спробую, трошечки з водички, як ти любиш, показати свої параметри, що до чого і куди. Battlefield 6, погнали. Перше і одне з найбільш важливих, як для мене, мені здається, це Accessibility. Включіть, щоб оця тьотя фоном озвучувала тобі, що, куди натискати, і оцей голосочок трошки дратував тебе. Ні, не треба так робити. Добре, переходимо одразу до головного. Перш за все, переходь у графіку, потім Advanced. Дивись, переконайся, що в тебе оце все офнуто. Офнуто. Потім я тобі пропоную вимкнути оцей параметр Anti-Aliasing. Не знаю, чи правильно напишеш. Off, вимкни, бо оці ось TAA, DLAA, воно трошки все-таки під'їдає тобі FPS. Це все буде впливати на твою затримку, воно тобі не треба. Я якщо зустрінуся з тобою на мапі, я ж тебе покладу одразу, якщо в тебе будуть якісь оці включені DLAA. Окей? Тому я тобі пропоную вимкнути. FPS підніметься десь приблизно на 15-20 кадрів, перевірено. Тому пропоную це вимкнути. Потім апскейлери оці всі ми офаємо. Ти розумієш і без мене, що це все плюс до затримки. Ці всі додаткові кадри, штучні інтелекти нам не потрібно. Це все очевидно. Що стосується самого налаштування графіки, то ти розумієш, що тут індивідуально. У тебе там своя відюха, там умовно 1030 GTX, я не знаю. У мене 4070 Ti Super Puper Deluxe Edition Ultra Wi-Fi. Pro це i5 14600 KF. Тому я налаштування графіки виставив ось такі. Вони максимально, як ти бачиш, різні, там високі, нічого overkill я не ставлю, overkill це максимально. В принципі, я не отримую мила, графіка радує око. Краще підставляй під себе і не забувай, що ти ж не хочеш супер насолоджуватися графікою. Можливо, для сюжетної кампанії ти трохи підвищив так свої параметри, але тебе цікаве змагання у грі, відгук. Якщо ти вдруг геть новачок у іграх, переконайся, що в тебе стоїть в там, де дисплей, full screen. Це буде найкраще впливати на твій ігровий досвід. Оцей параметр full screen. Потім Роздільну здатність свою нативну виставляй. Так, ну герцовка сюди-туди, понятно. І вертикальна синхронізація, звісно, офне. Хоча одне із головних, це просто must have, що ти маєш зробити. Як тільки зайшов у якусь гру будь-яку по змагальних режимах, вимикай оці motion blur. Просто на нуль зводь їх, бо вони додають оцю небажану мильність. Мені здається, оцей параметр Reduce Sprint Camera Bobbing, певно так, постав на On, або подивись, як воно тобі буде. Мені здається, це якось стабільніше ти себе почуваєш, коли біжиш, і камера не дуже трясеться. Спробуй на On поставити. Оці параметри Chromatic Aberration, Vignette, Film Grain, це все однозначно вимикай. Воно буде тобі десь трохи затінять екран, куточки екрану будуть темніші, воно геть теж тобі не потрібно. Хтось там на тебе палить зі снайпою, якийсь відблиск, можливо, можна було побачити, а ти цього не бачиш. Блогер. Забув ще дещо додати. Я бачив певні дискусії в коментарях під різними відосами, що в зарубіжних, що в наших. Тут є параметр оцей Nvidia Reflex Low Latency. Latency. Ти зрозумів. Я якоїсь прям категоричної різниці між цими режимами, чесно, не звертав уваги. Але що ChatGPT, що інші платформи кажуть, ось, ставляй Enable плюс Boost. Певно, воно так краще. Там щось пов'язане з кадрами, і воно якось їх підготовлює по-кращому, що, в принципі, і впливає на твою затримку дуже позитивно. Во. Так, дивись. В принципі, оце кольори, ти можеш просто додати більшу контрастність, просто для зручності, для якоїсь певної естетики. Береш оцей повзуночок, максимально вкрай ставляєш, щоб була просто насиченість і контрастність цього такого салатового кольору. Не знаю, чи воно тобі подобається чи ні, мені подобається. Можеш також зробити подібне. І повністю з кожним так кольором зроби, переведи повзуночок, щоб зробити найкращу насиченість цих кольорів. А, ну по традиції, якщо я тобі корисний, то ти лайк, комент якийсь зроби, якусь активність прояви, будь ласка, я збирав інформацію для тебе максимально чесно. Давай, в принципі, я тобі покажу, як це можливо зі сторони буде виглядати. Так, ну дивись, сам ти бачиш, наскільки тут досить пристойна картинка на параметрах, які я тобі запропонував. Спробуй їх поставити, можливо, щось тобі не сподобається, щось підкрути. Текстурки все чітко видно, багато оцього диму. Я б його насправді якось теж спробував би мінімізувати, щоб якось виявити ворога було ще легше. А то свій.
Зальот. Треба ще своїх спробувати виявляти нормально. Гра відчувається на цих параметрах, знаєш, як Counter-Strike граєш, прямо на мінімальних. Літає чітко, немає ніякого цього мила. Та в принципі це все, що я хотів показати. Ось я зібрав таку інформацію, застосував на собі, перевірив, мені сподобалося, в принципі. Застосуй на собі, подивись, побігай, пограй. Також зазначу, що на цьому каналі проходять трансляції і на твічі, де тобі зручніше, туди й переходь. Всі посилання на наші трансляції ти побачиш в описі під цим відосом. Все, дякую, не губись і все, можете їсти. Нащо я сказав про їжу? Щас сам піду, певно. Побачимось.